Є звернення з відмороженнями людей. Важких, слава Богу, немає, але прошу людей поберегтися. Тут кілька днів уже морозів осталося, щоб не робити шкоди своєму здоров'ю. Не знаходьтеся без потреби багато на вулиці, не зловживайте алкоголем, щоб не було у вас потім проблем. На минулому тижні нам наші чешські партнери з благодійного фонду поміняли шістнадцять вікон, тих, що були пошкоджені перед передостаннім прильотом в травматологічному, лорочному відділенні, на харчоблоці, на стерилізаційній, спасибі їм. На минулому тижні отримали від Міністерства охорони здоров'я по централізованим поставкам бігову дорожку зі стельовим підйомником, на якій можуть займатися люди, які не можуть ще поки самі стояти, для вертикалізації. Хороший апарат сучасний, він розширить можливості реабілітації для наших пацієнтів. Вдячні Міністерству охорони здоров'я.
По захворюваності, що робити людям, дайте рекомендації, як лікуються і так далі.
Ну, я завжди закликав, перше, це в колективах організованих забезпечити, щоб не було хворих на роботі. Вже сто разів доказано, що один приходить і заражає всіх, хто в кабінеті або поруч. Згадайте про масковий режим, запобігайте скупченню людей. Хворий, не йди нікуди на вулицю, не заражай людей. При поганому стані звертайтесь до медичної допомоги, звертайтесь до сімейних лікарів, консультуйтеся. Інфекційне відділення в нас зараз повне, заповнене повністю, ну, місця є, щоб не боялися люди, але е, теж е, багато хворих ускладненнями, але, на щастя, таких дуже важких немає. Тому всі методи профілактики треба згадати, тому що е, зараз морози спадуть, але е, захворюваність зразу не спаде. По нашим прогнозам, ще тиждень точно буде такий рост захворюваності, як завжди.
Олег Теофілович, при яких симптомах треба йти вже в лікарню, визивати швидку і таке інше?
Ну, е, при вірусних захворюваннях краще в лікарню не йти. Краще спочатку позвонити своєму сімейному лікарю і сказати свої скарги. Чи це температура, чи це кашель, чи це насморк тощо. Тоді сімейний лікар краще посоветує, чи ви то-то, то-то робіть, чи йдіть в лікарню або викликайте скору допомогу. Тобто самому краще рішення не приймати.